Привіт, Віталій.
Привіт.
<laughs> Помідори закрила, а тепер йду сіяти там, де картоплю викопали. Це в мене тут редька і горчиця. Помішали. Може, щось зійде, а щось не зійде. Якраз буде так хорошо помішано. Те й те. Що?
Що?
Що тре? Любовнику нема що робити, он гуляє. Дивіться.
Раз.
Бачите?
І вони держаться, не падають, не скатуються. Оп, і вони завмирають. Там же здорові уклони, вони, ну.
Ну то ж те воно те й лежить унизу.
Ну, диви, бач, це не котиться.
Ну.
Диви, вони, типа, болтаються, але вони не котяться, ну.
Інтересно так, да?
Диви, вони на одному місці завмирають.
Ну, це все одотком ні. Просто що багато його, да воно сунулось.
Ні.
А якби тонким слоєм, то воно б так би все й держалось.
Ну да, отак бачиш, типа на цьому. Воно не котиться, а як перемагнітило. А так ось дощ вони ворушаться. Важчі попадали, а легші, ну, поставалися.
Нема що робити. Угу, як багато.
Ну, як. Бачиш? Деякі поприліпали і стоять там.
Ну, якщо таке його взяти. Ой. Іди на хату красі купляй краску. Хата обдерта. Скажи, це твоя робота, да?
Диви, як вони біжать самі.
Угу. Ганяють, гуляють, бач, як у лабіринті.
Вистрілюють.
Угу. Диви, як стріляють, капець. Чого собі? Ну, це вже гульню знайшли.
Чим би дитинка не гралася, аби вона тільки не плакала. Хай вже всім гуляє. Реально, тобі треба срочно побрити.
Хай.
Вон до яка стоїть.
А, що, хай стоїть.
Волосина сіва. Де вони в тебе беруться? То будуть люди сміятися, пошли, я побрию.
Потім треба сіяти треба.
То що там? Ну, баба сіяла горох, да і все. І сказала діду, зараз я посію по бістрячку.
Угу.
Ти заволочиш, да?
Ну,
Чистенько. Порядок. Всім добрий день, їдемо по воду і разом по гриби в ліс, бо дуже захотілося в ліс. Може, щось знайдемо чи не знайдемо.
найдемо, що не знайдемо.
Не знаю.
Хто шукає, той знаходить.
Може, лисички якісь будуть, але ж дощу не було, то вони не виросли там. Не знаю, побачимо, що буде, те буде.
Ну там пооставляли ж лисички такі. Вон. Ну там і гриби ж є.
<laughs> Червиві є.
Ну може вже не буде червів.
Я хотіла по бруснику, Віталій каже, а ми там і поки наберемо, ну то все одно треба буде поїхати разок.
Ну да.
А тут в ягоднику така, ну, щось нормальна, велика, і, ну, ще зелена якраз підспіє. Бачу, вона по ягоднику. Не то, що іменно по брусничнику, а є більше ягоднику, там, де ягоди.
Да. Ну, то там, де ми оставили, то там ще, ми ще там не брали той бруснику, то там пізніше була, більш зеленіша.
Угу. Да. Десь і проїхати.
Да.
Да. Да, да, да. Гранд Базар. Там же блокировка. Та передньою камерою.